І так, всім привіт! З вами я, Нікелман, і сьогодні я проходжу на мапі в Роблоксі "Підлога це кислота". І зараз я вже проходжу перший раунд. Так, я випадково нажав це, воно мені не потрібне. Так, це доволі складний раунд, там, де кольори зникають. І хтось ж має вижити. Так, цей зник. Я намагаюся якось виграти. Мені треба виграти. Так, червоний зник, добре, що я в нього не попав. Далі, який колір зникне? Так, куди ставати? Я, якщо я простояв би там весь день, я би міг впасти. Так, впав цей. Чудово, що ж я маю виграти. Ну і хтось із них далі. Так, так, цей колір впав. Що ж, продовжуємо, чий колір далі падає. Так, впав червоний і. А, що, це все? Ну, добре. Зато отримав для... за одне випробування ще кілька грошей. І що ж? Так, до речі, я... мені буде дуже приємно, що ви оцінюватимете мої відео лайками. Мені буде приємно, а вам взагалі не складно. І що ж, чекаємо наступного раунду. Він почнеться за три, два, один, нуль. Так, я збираюся. Ні, ця тема доволі маленька. Ой, йду сюди, так. На, я хочу на самий кінець. Так, так, що ж, чекаємо. Так, бачу, хто. Бачу, деякі дівчата, дівчатка там не вийшли. Так, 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 так. А, ні, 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 мене трохи здоров'я відняло, але це, ну, це ще не біда. Так. Здається, все має закінчитися і це все, я так бачу. Так, це все. Так. Так. І інші і я також вижили. До речі, помітили, які в мене дуже багато предметів. Так, я помітив, що тут є декілька подарунків, я хочу їх забрати. І досить дуже ж скоро буде новий подарунок. До речі, я хочу бути як цей сніговик. Але цікаво, там є ці скіни чи немає? Я не, я не знаю, я туди не йшов. І так. Так, що? Ей, чого я можу йти? Ну добре. Добре. О, ні, о, ні, кислота піднялася. Якого, якого біса? Так, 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 піднімаємось, піднімаємось, не вдалося підніматися. Піднімаємось, піднімаємось, головне здоров'я собі не втратити. Так, фух, я лише собі здоров'я не втратив, дійсно, я собі здоров'я не втратив. Так, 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 так. Це, здається, все. Можна й трохи пробігтися і пострибати. Так, я не знаю, що це. Пропадає, так, головне здоров'я не втратити. І так, зато отримав ще кілька грошей. Так.
Я самий перший там за списком, до речі, там як, там якраз кіне. А, там цього сніговика немає. Ну, дійсно, я встиг помітити. Що, хочу трошки поїсти піци. Ну і що далі? Через чотири, три, два, один. Ну і почалося нове випробування. І що це таке? Е, в когось, здається, є робокси, блін, бо, робокси, блін, а в мене їх немає. Ну що ж, здається, я зараз маю підніматися. Тут десь має бути кінець. Так, лава почалась. Так, хочу забрати свій подарунок. Так, головне не впасти. І ось тут, так, хочу на самий кінець. Так, бачу, хто все ж таки за мною добіг. Фу, здається, кінець? Так. А як зупинилась? Фу, фу. Ну, досить маловато, хочу сказати. Так, а поки що, а поки кислота пропадає, я можу і трохи, і, звісно ж, пробитися. Так, ще отримав додаткові бакси. І тут показано, хто як вижив. До речі, Roblox взагалі англійський, але тут, тут, тут чомусь дещо на українському. І тут, і це добре, тому що тут можна дещо зрозуміти. До речі, напишіть в коментарях, чи розумієте ви англійську мову. Так, просто напишіть в коментарях, чи розумієте ви англійську мову. Мені буде приємно їх почитати, ну і, звісно ж, цікаво. Так, як піднятися на диван. Так, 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 кислота, кислота почалася, кислота почалася. Так, я вже розумію, що тут допоможе. Так, застрибуємо, застрибуємо, застрибуємо. Так, фух. Закінчую. Так, фух, здається, закінчила. Що ж, здоров'я мене трохи відняло, але це того варто, і я вижив. Так. Кислота зникає? Так, дуже добре, що кислота зникає. І так, заодно отримав і декілька баксів, і показано, хто як вижив. Я вже вам про це й навіть казав. І що ж, коли вже, коли вже почнеться інше випробування, так. Ось почнемо. І подарунок за... Зараз почнеться. Який подарунок? Так, в мене є п'ять спінів. Я можу собі щось виграти. Так, зараз мені не до цього. Так. Я цього отримав додаткові хоч, гроші, але я хочу отримати або, або то, або боксерську рукавичку, або того коня, якщо його, я його зможу дійсно виграти. Так, воно підніметься чи ні? Я не знаю. Так, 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 головне, щоб не піднялося, не піднялося. Фух. Так, ого! Схоже, я на цьому маю досі тут постояти. Що? Як це мені здоров'я відняло, якщо я був на одному місці? Ну, дійсно, так. Ще поки що стрибати не можна. А, а, я стрибнув. Мені доволі від цієї кислоти дуже швидко здоров'я віднімає, хочу вам сказати.
Тому так, зараз в мене. Я ще можу п'ять разів прокрутити. А, ні, я за. Та що ж таке, блін? Що ж, подивимося там, де я зупинюся і. Та що ж таке, я зупинився на цих грошах. Ці гроші мені не потрібні. Я навіть можу виграти їх навіть не за спіни, а ну, за випро... пройдені випробування. Так. Так, кислота почала сипатися. Я хочу ще раз прокрутити, куди так знову піде. Та знову до грошей. Ну, в принципі, це доволі багатенько, але мені так не подобається. Куди ще закину? Та я був майже. Ну що ж, добре. А якщо там дійсно на це не можна попасти, то що буде? Так, вон... Підлога починає трохи зникати. Та що ж таке? Ну добре, треба буде трохи дочекати, коли все ж таки в мене буде шанс щось заспінити. І так, що ж далі? Який почнеться другий раунд? Ну, дійсно, до речі, а ви знали, що ці раунди можуть тривати нескінченно? Так, друзі, ви, ви знали це? Я взагалі кілька разів грав на цій мапі і планував зазняти відео на ній чи ні. Ну, я все ж, я все ж таки вийшло, що я зазняв своє відео. Та головне не впасти. Треба, треба на цих рельсах дуже йти, тому що тут є доволі такі, не, тут такі невеличкі прірви. Ну, не зовсім невеличкі, а ну такі не зо... ну так, не зовсім невеликі. А, ні, я впав, я впав. Що ще знову втратив здоров'я? Ні, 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 ні. Я втратив, ні, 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 ні. Фух. Я вижив, я вижив. Дивіться, скільки в мене. Я... В мене всього лише пів здоров'я лишилося. Хоча це може бути і навіть і нуль. Але я не розумію, як я вижив. Так, блін, блін, треба дочекатися, щоб прокрутило. Так, що ж, до речі, де буде на наступному уже? Ну і що ж, де... Так, раунд починається вже зараз. І що ж, я хочу йти з цього боку. Так, я йду, я йду. А чого мене не пропускає? Дійсно, чого мене не пропускає взагалі? Та що ж таке? О, ні, кислота вже йде, кислота вже йде. Будь ласка, будь ласка, будь ласка, боже, пропусти мене, пропусти мене. Так, мене пропустило, пропустило, пропустило. А, а як туди взагалі заскочити, блін? Так, цікавесенько доволі. А ні, туди ніяк не заскочить. Що ж, а хто дійсно вижив? Ну, бачу, майже всі гравці. Боже, яка край.
Я хочу трошки полискати морозиво, ну, через те, що хвилювання, і отримав деякі, хру... деякі, звісно ж, баксики і показано, хто вижив. Так, поки що дочекаємося наступного раунду. Ну і що ж, так. Змож... Так, коли вже будуть спіни? Ну, дійсно, так, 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 так. А я залізти чомусь не можу туди. Чому? А, мама мене туди не пропускає. Ну що ж, добре, мене чомусь на кругле не пропускає. Так, я хочу залізти на це дерево. Я думаю, на ній, на ньому буде більше захисту. Бо мені здається, це дерево чи то дерево більш найвище. Ну що ж, дізнаємося, як на якій будеш висоті. Так, три, два, один, все, кислота припинилася і. Що ж, і що ж це? Так, фух, висота доволі, ну, не така вже. Там може навіть трохи розгулятися, і кислота пропадає. Ай, фух, добре, що я втратив хоч доволі так мало здоров'я. І, до речі, це моє, це мій вже кінець відео. Ставте лайки і підписуйтесь на канал. Всім удачі, всім па-па!